тисяча двісті тридцять восьмого року монголи з'явилися на Чернігівщині, коли вони дійшли до міста Козельськ. Перед приходом Батия городяни скликали віче, у якому домовились оборонятися до останнього. Монголи були змушені застосовувати найкращі стінопробивні машини. Після того, як татари увірвалися у місто, вони почали атаку, але не сподівалися на такий опір. П'ять тисяч ханських воїнів було винесено, але перемога, однак, була за Батиєм, місто було знищене. тисяча двісті тридцять дев'ятого року Батий провів свою кінноту на південь Русі. У березні тисяча двісті тридцять дев'ятого року численний загін кочовиків штурмом здобув Переяславль і перебив усіх його жителів. Мало не миттєве здобуття ворогом Переяслава досі дивує істориків і археологів, адже він був надійно укріпленим містом і багато десятиліть захищав руську землю від печенігів, а далі й половців. У жовтні тисяча двісті тридцять дев'ятого року військо Батия за два дні захопило й Чернігів, фортифікації якого поступалися в Русі хіба що Києву.
Ти книжку читаєш?
Пізньою осінню тисяча двісті сорокового року монголо-татарське військо з'явилося біля валів Києва. На шляху воно зруйнувало численні міста й укріплені замки Київської землі, що захищали її з півдня: Василів, Білгород, Витачів, невідомо за назвою фортецю на Князій горі, поблизу Канева та інші. Уперше для здобуття руського міста Батий зібрав усі свої війська, близько двохсот тисяч воїнів й облогову техніку. Київ мав укріплення, яким не було рівних у східнослов'янському світі. На величезних земляних валах висотою до дванадцяти метрів височили дубові стіни. Всередині зовнішнього пояса укріплень Ярослава місто знаходився внутрішнє місто Володимира, де у свою чергу стояла цитадель Ярославів двір. У Києві сиділа випробувана у битвах залога на чолі з намісником князя Данила Галицького Дмитром, котрого, котрого князь посадив у місті напередодні Батиєвої навали. Біля п'ятого вересня тисяча двісті сорокового року, відразу після наближення до Києва, Батий почав штурми, але безуспішно. Лише дев'ятнадцятого листопада він помітив, що найслабшим місцем Києва є Ляцькі ворота. Ворог підтягнув стінобійні машини впритул до валів, пороки збурляли кам'яні брили і дерев'яні колоди, щоб збити заборола. Тарани безперервно били в брами, до стін приставили драбини, ворота не витримали, але далі через великий опір Батий пройти не зміг. Лише через кілька, декілька днів монгольські війська увірвалися в місто. Почалась жорстока битва. Кияни чинили великий опір. Батию вдалося знищити багато людей. У Десятинній церкві були зведені укріплення, але церква не витримала і завалилася, поховавши під собою останніх захисників Києва.
Після двох тижнів штурму монголо-татари на початку грудня тисяча двісті сорокового року змогли здобути Київ, знищивши переважну більшість його захисників і містян. Вони майже повністю зруйнували його. Особливо верхнє місто. Поранений намісник Дмитро був врятований Батиєм. Він зберіг йому життя за відчайдушний опір. Через Галицьке князівство відкривався шлях до Угорщини. Однак по дорозі Батий не зміг взяти міцно укріплений холм. Монголи намагалися продертися через гори, але галичани чинили запеклий опір. Хоч все ж таки Батий пройшов далі в Угорщині вже не було так легко. Батию доводилось штурмувати феодальні замки, він знищував все. У перші місяці тисяча двісті сорок першого року половці Сабатеї завоювали Галицьку і Волинську землю.